Наступне питання: чи платити V A T? Дуже поширене питання відносно вату. ВАТ – це до- досить висока тема. ВАТ – це П Д В, по-перше, і є три групи підприємців. Перші – це ті, хто ніколи не мусять бути платниками податку ВАТ. Це, наприклад, лікарні, пішохідні, дантисти. Друга група – це ті, хто від самого першого дня свого мусять бути платниками податку ВАТ. Це, наприклад, ті, хто торгують е, косметикою, ті, хто торгують автозапчастинами, більшості акцизних товарів, ті, хто надають нотаріальні послуги. Тобто є група, ті, хто не можуть не бути ватовцями. Но сама велика група підприємців – це ті, хто мають ліміт двісті тисяч на рік. Увага, він пропорційний. Якщо ви не перевищуєте оборот свій продажей, то ви можете ніколи не реєструватись платником податку ВАТ. Якщо ви його перевищуєте, то ви мусите, коли ви пробиваєте цей поріг у двісті тисяч, мусите зареєструватись платником податку ВАТ. У нас є безкоштовне відео розбір цієї теми, тому, друзі, хто хоче розібратися більше, дізнатися інформацію відносно ВАТу, читайте інформацію в описі до цього відео.